Підстава для списання всіх відсотків за кредитом. Стаття двісті двадцять три Цивільного кодексу передбачає, що правочин, який вчинений особою під впливом тяжкої для неї обставини і на вкрай невигідних умовах, може бути визнаний судом недійсним, незалежно від того, хто був ініціатором такого правочину. Тяжкими обставинами можуть бути скрутне майнове становище, хвороба вас чи близьких родичів та будь-які інші обставини, які спричиняють відсутність засобів для нормального існування. Більше того, сторона, яка умисно скористалась тяжкою обставиною, зобов'язана відшкодувати збитки та моральну шкоду. Для цього потрібно звернутися до суду з позовною заявою про визнання правочину таким, що був укладений під впливом тяжкої обставини. Якщо рішення на вашу користь, то ви зобов'язані повернути тільки те, що ви фактично отримали, без врахування будь-якої пені, відсотків чи комісії. Для отримання покрокової інструкції, як це реалізувати, звертайтесь до нас на консультацію.